Варто говорити про три місяці, як я працюю в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Я задоволений. Я прийшов сюди з гарним настроєм, бо отримав можливість знову працювати після періоду без команди. З першого дня в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять я посміхаюсь, та мені подобається кожен день, коли я працюю з командою. Результати були різними, різні матчі. Я задоволений тим, як працювала команда, як вони працювали до кінця, щоб набирати очки, які знадобляться нам для гри у другій частині сезону. Нам вдалося набрати ту кількість балів, щоб потрапити до чемпіонської групи. Я вважаю, що ми мали набрати ще більше балів, оскільки було кілька матчів, коли ми втрачали результат на останніх хвилинах. Так не має бути. Це може бути через те, що тренерський штаб та футболісти лише познайомилися та розпочали працювати на результат, вибудовуючи свій стиль гри. Для цього потрібно більше часу. Але до кінця ми набирали більше балів, та я завжди був задоволений. Усі команди, з якими ми зустрічалися, вони хотіли грати у футбол. І це найголовніше у цьому чемпіонаті для нашого стилю, що вони також хочуть грати, не просто закрившись у захисті, а намагаючись грати уперед. У матчах з різними командами ми досягали різних результатів та різних успіхів. Хочу сказати, що кожна команда, проти якої ми грали, діяла так, що ми мали демонструвати сто відсотків своїх можливостей. Коли я прийшов у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, команда вже працювала кілька місяців. І з першого дня ми говорили, що будемо виконувати наші тренування. Тому нам доводилося грати матчі та готувати команду так, як ми хочемо, та дивитися, де в нашій команді виникають проблеми. З цієї миті ми розпочали працю. Футболісти стали розуміти, де їм потрібно додавати. І в підсумку нам все вдавалося, а тренуватися гравцям вже було легше. Після останнього матчу ми ще будемо тренуватися до п'ятого грудня, далі спільна вечеря і у цьому році усе. У команди буде місячна відпустка. Ми плануємо з сьомого січня відновлювати тренування. Перед цим у гравців будуть медичні огляди, тестування. Сподіваюсь, що всі гравці будуть здоровими та ми зможемо повноцінно розпочати підготовку. Щодо зимових турнірів ще немає відповідей. Наша мрія – це щоб вдалося організувати щось за кордоном, але наразі не складається. Тому плануємо зараз підготовку в Україні. Якщо вдасться таки організувати закордонні збори, то це позитивно позначиться на всій команді. У зимовий період складно готуватися в Україні. Потрібно бути там, де світить сонце. Іспанія – це ідеальні умови. Ця країна дуже підходить для тренувальних зборів. Ні, наразі ми не обговорювали це з керівництвом, з ким припиняти співпрацю. Це вже будемо спокійно робити, коли команда піде у відпустку. Будемо аналізувати наші матчі, нашу команду і вирішувати, як бути далі.
Було кілька змін на нашій навчально-тренувальній базі з того часу, як я прийшов. Поле мені завжди подобалося, воно зелене, воно хороше, футболістам приємно на ньому тренуватися. Клуб давав можливість додати, радилися, як умови зробити кращими, що потрібно змінити у роздягальні, у тренажерній залі. Зараз у нас є ресторан для харчування, приміщення для роботи медичного відділу. Це все кроки вперед, які допоможуть клубу. Футболісти стануть ще кращими та професіональними. Стадіон, де ми проводили наші домашні матчі, лівий берег, мені подобається. Одного разу ми грали на стадіоні «Динамо» імені Лобановського, там також якісне поле. На виїзних матчах ти не знаєш, що буде. Найнеприємніше поле було в нашій останній грі проти Полтави, бо там було штучне покриття. Як я вже говорив, у першій лізі є команди, які прагнуть грати у футбол. Зазвичай другі дивізіони у різних країнах – це ліги, де більше приділяється уваги фізиці та менше грі у футбол. Думаю, що у нас у першій лізі ці складові п'ятдесят на п'ятдесят. Є команди, які намагалися більш фізично грати, але були й команди, які просто хотіли грати у футбол. Які команди сподобалися? Кудрівка не даремно очолює нашу групу. Також Вікторія двічі добре грала з нами, але їм не вдалося перемогти. Мені сподобалося, як вони нас зустріли, команда хотіла грати у футбол. Вони дивилися на себе, намагаючись продемонструвати свою якісну гру, як персонально футболісти, так і всією командою. А ніхто не телефонував мені щодо наших футболістів. Я радію, коли нам вдається продовжувати працювати з хорошими гравцями. Декілька футболістів стали більш стабільними, вони отримували більше ігрової практики і можна розраховувати на те, що вони будуть показувати у кожному матчі. Деякі гравці почали забивати більше. Мені приємний цей прогрес, адже завдяки йому відбувається прогрес усієї команди. Це завжди помітно. Також наша лінія захисту багато разів грала на нуль, тому наш захист також прогресував. Когось в інших командах я не готовий виділити, бо не всі прізвища знаю. Я їх знаю, коли ми граємо проти цих команд, готуємося та звертаємо увагу наших гравців на опонентів. Але ж це не означає, що я хочу бачити цих гравців у «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Кубковий матч проти Вереса – це була моя перша гра. Ми, звісно, хотіли здобути перемогу у цьому матчі, але перед ним нам вдалося провести лише два тренування і виграти не вдалося. Для мене це не страшно, бо ми мало-мало часу. Кубок – це завжди цікаво, оскільки це найкоротший шлях до успіху. Тому ми й прагнули перемогти, але не вдалося. Нам не вистачило розуміння між гравцями та тренерами. Також у цій грі було кілька нових футболістів, це також мало вплив. Безумовно, це неприємно, коли програєш, але за обмежений час не було можливості зробити щось інакше.
Коли ти вже не береш участі у кубку, то вже не дуже цікаво слідкувати далі. Я не дивлюсь ці матчі. У мене багато часу займають свої тренування, свої футболісти, своя команда, свій тренерський штаб. На це все йде достатньо багато часу. Я інколи ходжу на матчі У П Л, але не особливо стежу за тим, що відбувається у кубку до завершальних стадій. На нас чекає довгий період підготовки до весняного етапу. Ми, звісно, бажаємо продовжити розвиток футболістів та команди, діяти так, як ми завершували перший етап. Думаю, що наша група буде дуже цікавою, бо всі команди будуть більш близькими за рівнем та кількістю очок. Тому вже чекаю на березень, щоб чемпіонат відновився. Мені здається, що у чемпіонській групі всі прагнуть перемоги. Як у нас є мрія вивести себе до прем'єр-ліги, така ж мрія, мабуть, є і в наших суперників. Усі будуть робити те, що їм буде вдаватися. Робіть те ж саме, як футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Щодня викладайтеся на сто відсотків, слухайте тренера, не закінчуйте грати у футбол, коли закінчується тренування. Продовжуйте вдосконалювати свою техніку, тактичні знання. Краще так проводити час вдома, ніж витрачати його у футбольні симулятори на комп'ютері чи приставці. Свого часу я також за кожної нагоди йшов на вулицю та грав у футбол.